Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Хочу, щоб вам більше сонечко попало в ваші серця, що проступило все те погане, що там може бути. Ви знаєте, зайки мої, який зміст життя? А зміст життя один. І, будь ласка, почуйте мене саме те, що я хочу вам сказати. Почуйте мене правильно. Зміст життя – отримувати насолоду. І щоб отримати насолоду, не обов'язково мати великі гроші, якщо вони у вас є. Звісно, якщо є гроші, то це насолода. Як я зняти квартиру в центрі Іспанії біля Санта-Барбари, купляти собі бренди, їсти гарну їжу, займатися з персональним тренером, ходити на масажі, користуватися класною косметикою, це все так. Але, хтось там мені пише, незрозуміло, але так багато є людей забезпечених, і які є нещасливими. Про що я? Я про те, що якраз коли ви навчитесь отримувати задоволення в маленьких якихось речах, ну, встали зранку, сонечко, вже добре, гарно поспали вночі, класно, то тоді вже до вас і звалиться на голову все те багатство. Я про гроші кажу, зайки, повірте, гроші – це не є проблемою. Якщо в вашому житті це проблема, у вас просто немає тих енергій, на які ці гроші привлікаються. Знов кажу, багато є варіантів, як прокачати себе. Я можу сказати за свої амулети. Я роблю круті амулети. Це амулети індивідуальні, враховуючи вашу дату народження, я дивлюсь, це вода, вибачте, які енергії вам необхідні, і таким чином на ці енергії до вас і притягуються гроші. Амулет на фінанси, амулет на розширення фінансової ємності. Зараз, до речі, є акція. Якщо ви купляєте амулет, то ви можете змогу кожен місяць вигравати коштовні подарунки, якщо будете писати відгуки, як діють амулети. А ви їх напишете, бо амулети дуже круто діють. Добирайтесь в мою групу Telegram, і там дуже багато відповідей, боже, відповіді, відгуків феєчок. У нас там класне ком'юніті. І так, з ким ти будеш щаслива, моя кохана? З ким ти будеш щаслива, я тобі вже посилаю зараз багато лучиків. Дякую за підписку, за коментарі і за твій обратний зв'язок, зворотній зв'язок. З ким ти будеш щаслива?
Мені чомусь завжди ця пісня в голові. Я хочу бути щасливою, пам'ятаєте? Я хочу бути коханою. Охо-хо-хо-хох, охо-хо-хо-хо, з ким ти будеш щаслива? Карти кажуть, що, по-перше, ти нею будеш. І це перша головна думка. До речі, напишіть в коментарях «Я буду щасливою». А краще написати «Я є щаслива людина». Тому що випало шість жезлів. Це говорить про те, що ти будеш на коні верхом, над тобі подивись, скільки лаврових листків, а лавровий листок це раніше одягали, коли була перемога. Так, ти отримаєш все те щастя, яке ти так хочеш. І карти кажуть, що кохання спалахне, просто прийде до тебе цей кубок з коханням. Причому кохання буде настільки сильним, в якому плані, зайки, до тебе прийде душа, яку ти знаєш із минулих життів, по, шест... по шістці чаш. Тобто це душа, яку ти знаєш, і коли ви зустрінетесь, у вас зразу буде тяжіння один до одного. Тому що ваші душі знайомі, і в минулих життях ви були разом, і ви навіть домовилися зустрітися в цих життях. Раніше в цьому житті, тому що, можливо, ви і в багатьох життях зустрічалися. Але зараз карти кажуть, ви знаходитеся в якійсь паузі. Тобто, щось у вас поки що стоїть все на місце. Знов кажу, у когось це буде людина із минулого, але не обов'язково, а у когось це буде новий чоловік. Чому кажу, що людина із минулого? Тому що тут ви зараз показують в паузі. Я зараз подивлюсь, чи в паузі ви від минулих відносин, або ви в паузі, тому що просто немає ніяких відносин. Дивіться, ну що, вам карти кажуть про те, що ви зараз щодо стосовно того, що ви будете щаслива, у вас є сумніви. По пажу мечів, ви коли думаєте про це, то у вас багато, якби, ну, у вас було, було в житті те, чому ви зараз можете сумніватися, і я вас розумію. Тому, коли навіть я вам кажу цю тему, ви так, ну, якби, по типу, ну, це добре ти кажеш, але якось до цього не складалося. Але карти кажуть, що, по-перше, у вас буде взаємне кохання, тобто кохання не тільки у вас палахне, коли прийде, але і у людини, яка до вас прийде. По-друге, карти кажуть, що ви вже пережили те максимальне страждання, яке тільки можна уявити, це десятка мечів. Це реально було. Вас дуже тягнуло до того чоловіка, який був у вашому житті. І ця людина могла багато чого вам обіцяти, розумієте? Багато чого розказувати, малювати красиві картини, але не в плані, щоб справді малювати картини, а розказувати вам, як все буде, як ви будете щасливо жити, як ви будете процвітати, як класно будуть складатися відносини. Але ця людина багато чого вам говорила, але нічого не зробила. Тобто вона показала себе балаболом, людиною, яка не зріла, бо тільки незрілий чоловік може вішати лапшу. Розумієте? В прямому змісті цього слова. Чому про нього? З ким щастя буде у моїх феєчок? Вищі сили. Мене це цікавить. Так, треба ось так колоду. Ох, з ким щастя? Десятка чаш. Ви будете щаслива так, як ви собі це уявляєте, розумієте? Бо для кожної жінки кохання різне. Комусь потрібні дорогі коштовні подарунки, комусь ні, це нормально. Комусь потрібно, щоб чоловік готував сніданки, а комусь це триста років не потрібно, розумієте? Комусь важливо, щоб чоловік після роботи зустрічав і за руку брав. Тобто різні, да, є навіть книга така, я вже про неї казала, прочитайте. П'ять мов кохання. І там ви зрозумієте, що головне, нещодавно я випадково слухала Оксану Самойлову, дружину Джигана, вона там сказала про те, що у нас з Джиганом чому такий стали союз? Тому що ми, у нас однакові настройки. І вон, я тут я з нею згодна. В тому плані, що люди повинні однаково бачити цілі, мету, того, чого вони прагнуть в цьому житті. І це буде такою, знаєте, як, як клей скріплювати їх відносини, щоб не було. Так ось, карти кажуть, що до вас йде чоловік, який вас кохає, якого ви будете кохати або вже кохаєте. І що мені подобається, що цей чоловік, він став сильним. Він виріс сам над собою. У відносинах з ним у вас були з його боку якісь проступки, які не давали вам будувати нормальні відносини. Хтось гуляв, хтось випивав, хтось грав в ігрові автомати, хтось аб'юзив, маніпулював, у кого що. Так ось людина по аркану сила, подивіться, да, ось так змогла зробити отакі рухи. Тобто ось таким чином вона змогла побороти все те, що вам заважало. І тут карти круті, аркан дурак, тобто після пережитих страждань, коли по дьяволу дуже тягнуло, і вас, і його, йде, він йде до вас своїм кубком і для початку нового етапу ваших відносин. Причому він хоче це мати з вами на дуже довгий час. Не знаю, чомусь про це кажуть карти. І по аркану зірка здійснити якусь вашу мрію, розумієте? Тут якась ваша мрія, про яку ви вже думаєте, то це нереально, і вона не станеться, і взагалі вже й не думаєте, то ця мрія станеться. А що за мрія? Ну, мрія, карти кажуть, колесо фортуни. Це, це дивіться, це поновити відносини з цим чоловіком. І тут навіть є кохання, але був третій фактор. Мабуть, щоб людина вибрала вас, тому що третій фактор – це те, коли є те, щось вам заважає будувати відносини. Я правильно кажу, вищі сили? Так, щоб башня ця закінчилася. Тому що у вас з ним якось відносини закінчилися одну мить, і він тут проходив трансформацію, та й ви також. І тут людина розуміє, що треба вкладатися в ваші відносини. Причому на постійній основі. Угу. Але він боїться, що він це не витягне, розумієте? Він боїться, що одному це тягнути йому не по силах, йому не вистачить, його не вистачить на довгий строк. Так. Тому він зараз в такому розпачі, тому що кохання є, але він не бачить виходу. Угу. Тому він і не проявляється до вас. Навушники сіли. Розумієте, вже пішла по-іншому. Відносини рухнули одну мить.
Тут, тут кожен з вас може щось нове мати в плані роботи, але згадувати минулу людину. Він розуміє, що хитрував, маніпулював, обманював стосовно вашої любові. І зараз у нього докори сумління велике. Він навіть вночі може погано спати. Але кохання всполохне, він тут до вас прийде з тим, що я скаже вам, я готовий вкладатися в стосунки. Невже він такий? Вже ви з ним будете щасливі? Вищі сили підкажуть, так з ким же буде щаслива моя феєчка? Ну, по-перше, карти кажуть, що ви тут теж стали дуже сильна, не тільки він. Ви зараз відключили своє серце, рішення приймаєте головою, ви знаєте свої особисті кордони, ви знаєте, чого ви хочете, і в цьому і ваша сила. Якщо щось буде не так, ви зразу свій меч достаєте. Далі пуста карта. Дивіться, стосовно нього пуста карта, тобто ще не визначено, що і як. Єдине, що кажуть карти, що ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Але людина, згадуючи вас, розуміє, що вона була щаслива тільки з вами. І тому дивіться, оце здійснення вашого бажання і оця любов щаслива на вас, знаєте, можна сказати так, що обрушиться. Ви просто-напросто навіть не будете готові, це якось буде дуже несподівано. восьмого, вісімнадцятого, двадцять восьмого числа, через вісім годин, через вісім хвилин. Ось таким чином. А, а про що ви кажете? Окей, з ким же, ще раз, з ким же буде щаслива моя феєчка? Вау, які карти. Ну, дивіться, тут карти кажуть, що ви все ж таки свій меч зможете перегорнути. Тобто, скажімо так, не бути такою гострою. Чоловік до вас, чому? Бо чоловік для вас якось проявиться дуже красиво з якимись подарунками або подарунком. Тобто він почне робити у ваш бік справжні дії. Тому що в цей час, поки у вас не було це відносин, він тут його тягнуло до вас, він тут переживав, правда, страждання. Це наче він похоронив рідну людину. І він тут пройшов трансформацію по відлюднику.
І по аркану мир він хоче завершити вже все це і почати новий етап з вами, розумієте? Тут великі доленосні зміни, я правильно кажу, вищі сили? Так, і аркан помірність, круто. Тобто тут вже можете дуже довго чекати, хтось навіть біля року. І тут аркан помірність, тобто доля все зробить як треба. Це кардинальні зміни. А що зробить доля? Те, що він вам скаже про своє кохання. Він скаже, що ви дуже вкладалися в відносини. Боже, шість чаш. Так. Він скаже, що, е, що ви та жінка, про яку він згадує, якою йому було дуже класно. І король жезлів, він почне діяти в ваш бік. Він почне діяти в ваш бік. То все ж таки все про нього, все про нього і все про нього, розумієте? А давайте я запитаю тепер так, все ж таки. Вищі сили, а дайте пораду моїй феєчці стосовно цього чоловіка. Дайте пораду моїй феєчці стосовно цього чоловіка. Що мені подобається, дивіться. Ну, тут, по-перше, карти кажуть, що він вас кохає. По-друге, аркан Сонце. Вам кажуть, вам треба прояснити всю ситуацію, яка у вас з ним. Не поспішати, розумієте? Сонце. Тобто, все вияснити, як воно є насправді. Для цього потрібен час. Розумієте? Тут також порада, що може бути, бути егоїсткою, але в класному змісті цього слова. Коли жінка кохає себе, вибирає себе, тоді чоловік її кохає так, як вона кохає себе. Ситуацію треба прояснити. Як прояснити? Дати йому змогу показати, що він готовий робити для вас. Тому що сказати «люблю» – це дуже легко. А щось зробити для любимої, для коханої жінки, оце вже є підтвердженням того, що людина дійсно доросла і дійсно вона до вас має певні почуття. Тому що чоловік, Він проявляється не в словах, поки ви не це зрозумієте, феєчки, нічого не буде, а в справах. А ви поспішаєте, почувши слово «люблю», ви починає, ви починаєте вже з ним будувати відносини. Запам'ятайте, для чоловіка любов – це він побачив красиву жінку в короткій спідниці. У кого що тригерить? Когось, когось чоловіків тригерить одежа красива, когось очі. Кожного своє. І для нього от красива жінка, як він це розуміє, це вже люблю. Але справжнє люблю у чоловіка – це не така легка тема, як у жінки. Чоловіки закохуються не так часто, як жінки. Це так. Їм треба до цього дорости. І в цьому і мудрість жінки дати цю можливість йому закохатися в вас. Також вам карти кажуть по рицарю мечів, думати вам головою стосовно нього і виказувати, що вам не подобається. Не замовчувати, а казати про це. Ну, тут е, в чому ще порада, єдине, що тут він може для вас. Тут, тут карти кажуть, що... Правильно я розумію? Це про неї чи про нього? Це про нього. А, це про нього кажуть те, що це людина про нього, яка не зовсім цінує все те класне, гарне, що ви для нього робили. Розумієте? Що ви тут могли йому просто подавати своє кохання як за належне, а йому цього було мало, розумієте? Тож враховуйте цей факт. Тому тут і сонце, проясніть цю ситуацію, висвітіть її. І тоді ви побачите справжню картину, бо вас багато. Я правильно кажу, вищі сили? Так, туз мечів. Серйозна розмова. Відрізання сразу того, що вам не підходить. Трійка жезлів – це перегорнута. Не факт, що вам з ним треба продовжувати. Підождіть, вищі сили. Ну ми ж чули про те, що з ким, з ким ти будеш щаслива, випав, випав він. Тут мається на увазі, можливо, я так думаю, що не поспішати вступати з ним в відносини ось так, що ми, ми пара.
Що дивитися на те, як він проявляється. Ось про що кажуть карти. Окей, а якщо буде дивитися феєчка на нього, взагалі він в потенціалі може зробити її щасливою? Ну, звісно, вона сама щаслива, посилити. Ну, карти кажуть так, тут він готовий вкладатися у ваші відносини. Так, і він імператор, вау, круто, можливо. Він тут і соціальний статус буде мати, і матеріальний статус, і дітей може мати, і відповідальність. Для нього теж знайоме слово. І, і готовий одружитися. Тому ось так. Феєчки, пишіть мені ваші відчуття від цього розкладу. Чи відчуваєте ви це? На яку тему хотіли б розклад? Добавляйтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці, підписуйтесь на мій Instagram, на мій TikTok. Я вас дуже люблю.